Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні у нас з вами діагностична робота з теми «Чарівна мелодія слова». Мета нашого уроку – повторити, узагальнити та систематизувати знання з теми «Чарівна мелодія слова», розвивати вміння виконувати завдання закритого і відкритого типів, показувати власне відношення до вивченого і самооцінювати свою роботу, виховувати відповідальність, уважність, зосередженість, самостійність. Ознайомтеся з інструкцією щодо виконання завдання. Перше. Прочитайте уважно питання. Друге. Запишіть відповідь у зошит. Дайте лише відповіді на запитання, не переписуючи їх. Третє. Перевірте себе. Четверте. Відправте вчителеві виконану роботу для перевірки. Тест складається із 12 запитань, на які слід відповісти. Запитання поділяються на три види. Один варіант відповіді. Учень отримує 1 бал за правильну відповідь. Визначити жанр пісні до 5 балів у сумі за правильну відповідь. Дати письмову відповідь на запитання по 1 балу. Ознайомтеся, будь ласка, з інструкцією оформлення роботи. Поставте відео на паузу і підпишіть власну роботу. Підписали? Ну що, починаємо. Найдавнішими народними піснями є А. Гаївки, Б. Обрядові, В. Колискові, Г. Гімни. Розумники та розумниці. Рухаємося далі. Друге питання. Вітання господаря з доброю новиною, народженням Сина Божого і з новорічними та зимовими святами є у пісні. А. Купайло, купайло, де ти зимувало? Б. Нова радість стала. В. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Г. Ой, хто, хто Миколая любить.
Так тримати. Третє питання. Літературна пісня – це А. Ліричний твір, слова до якого склав письменник. Б. Невеликий ліричний твір, автором якого є народ. В. Невеликий за обсягом твір, в якому відображено життя народу. Г. Невеликий за обсягом прозовий твір, який написав письменник. У вас усе вийде. Четверте. Яка тема гімну України? А. Зображення краси рідного краю. Б. Відтворення боротьби українського народу проти турецько-татарських поневолювачів. В. Зображення прагнення українців жити у волі, намагання боротися з будь-яким ворогом, захищаючи рідну батьківщину. Г. Боротьба українського народу проти Московії. Ви близькі до істини. П'яте запитання. У стрілецьких піснях народ здебільшого відобразив події періоду А. Запорізької Січі. Б. Пов'язані із особистим життям січових стрільців. В. Другої світової війни. Г. Національно-визвольної боротьби. Гарна робота! Ви втомилися сидіти? Треба трішки відпочити.
Друзі, спеціально для Ексклюзивна руханка дистанційка. Отже, піднімаємо зі своїх місць, стільчики ставимо в бік, робимо простір на витягнуті руки і повторюємо за нами. Вчимо слова та співаємо усі разом. Поїхали! Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка, як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернути свою рідну школу. Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка, як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернути свою рідну школу. Ну а зараз всі зі мною рухаємось в ритм. Руки вгору, головою робимо кульбіт. Щоб могла вона ще більше знати навіть і від слова мона. Витягнутими руками робимо ножиці за все. Всі повторюємо, ще трішки будемо ритмом співати. Спиною роби півкулі, жвавіш, бабулі, дідулі. Дуже швидко пострибаємо з музикою в такт. І розкажемо всьому світу, вчитись хочем я. В школі, школі, школі я. Який ти не запам'ятав, повільніше. Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка, як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернути свою рідну школу. Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка, як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернути свою рідну школу. І ще швидше! Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка, як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернути свою рідну школу.
Дякую за активність. Продовжуємо. Визначте жанр пісні.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Варіанти відповідей. А. Пісня січових стрільців. Б. Щедрівка. В. Колискова. Г. Жниварська. Ґ. Веснянка. Д. Русальна. Чудово! Сьоме питання. Визначте жанр пісні.
Ой, ходить сон коло вікон, а дримота коло плота. Піддається сон дрімоти, а де будем ночувати?
Варіанти відповідей. А. Пісня січових стрільців. Б. Щедрівка. В. Колискова. Г. Жниварська. Ґ. Веснянка. Д. Русальна. Ви робите успіхи. Восьме. Визначте жанр пісні.
Моя ложето, моя поки на небі Тепер не буде маяти, буде в ковбойках стояти, а наш господар сатрати, він на гостинці багатий, його гостинці з медочком. Ми йдем додому з віночком.
Варіанти відповідей. А. Пісня січових стрільців. Б. Щедрівка. В. Колискова. Г. Жниварська. Г. Веснянка. Д. Русальна. Ви на вірному шляху. Продовжуємо. Визначте жанр пісні.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, та ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати гроші, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Голова, тебе жінка, чорна трава, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Варіанти відповідей. А. Пісня січових стрільців. Б. Щедрівка. В. Колискова. Г. Жниварська. Г. Веснянка. Д. Русальна. У вас усе вийде. Десяте. Визначте жанр пісні.
Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо. А щоб йому не знайти, треба йому вінець сплести, треба йому вінець сплести. Кличе мене моя мати через вікно та й до хати, через вікно та й до хати. Через вікно та й до хати, не любому вінок дати, не любому вінок дати. Я ще вчора із вечора не любому вінок сплела, не любому вінок сплела. Ой, якби я була знала, була б його розірвала, була б його розірвала. Ніженьками притоптала, рученьками приплескала, рученьками приплескала. Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо.
Варіанти відповідей. А. Пісня січових стрільців. Б. Щедрівка. В. Колискова. Г. Жниварська. Г. Веснянка. Д. Русальна.
Я вами пишаюся. Наступне 11-те завдання із відкритою формою відповіді. Укажіть цикли календарно-обрядових пісень. Ви дуже швидко вчитесь. І останнє, 12-те запитання. Яка пісня стала гімном січових стрільців? Ви на правильному шляху. І на кінець уроку я очікую від вас зворотнього зв'язку. Запишіть на окремому аркуші відповіді на такі запитання. Перше. Завдання, які для мене були легкими і доступними. Друге. Завдання, із якими було складно впоратися, проте мені вдалося. Третє. Думаю, мені ще треба попрацювати над завданнями. Четверте. Мені потрібна була допомога вчителя чи однокласників. П'яте. Мені було дуже важко. Шосте. Цікавими для мене виявилися завдання. І насамкінець домашнє завдання. Пригадайте, що ви знаєте про Тараса Шевченка. Запишіть у зошит 3-5 фактів про нього.
Урок закінчено. До нових зустрічей!